Сьогодні, 24 серпня. Ми українці в еміратах. Сьогодні поєднуємо наші полки серця з цим холодим льодом. Тому що сьогодні у нас свято день незалежності України. Вітаю всіх щастя та да приближення. Бува, Україна. Тобі? Всього двадцять чотири. І така молода. Успіхів тобі. Єдності, а... любові. Слава Україні. Нічінка, деш та річінка, що печальну втопить. Ой, ж то сонечко, що в віконечко, завітало хоч на мить, а нас ми не падаєм, а жену не йдемо, про погане не згадує і щасливо живемо. Рижемо пока, а ми, ми українці, ми українці, доля в нас така, ой, семлесеменько, як же темненько, та й не видно небо край, ой, літо, літенько, своїм дітенькам з неба сори на збирай, а нас п'ють, ми ж не падаєм а шину не йдемо. Хоч на пустинці, по пока, а ми, ми українці, ми українці, доля в нас така, а ми в своїй сторінці, хоч на пустинці, по пока. Ох, сині моренько розлилося до сірок. Ой, де ж горілонька, щоб голівенька не знала сумних думок, а нас б'ють, ми ж не падаєм а женуть не йдемо.